Доброго всім здоров'ячка. Щойно закінчив варити отаку копалочку. У мене є звичайна стріла, куплена за триста гривень вже давно. А це по інтернету побачив, що роблять отакі на дві стійки. Ну, кортіло, кортіло, <laughs> вирішив і я зробити. Це половину чи четвертина, чи третина диска із борони дискової. Тут дві стійки знайшов. Ну і щойно поприварював прутки. Не знаю, як так чи не так, буду вигинати в процесі копання, коли буду пробувати. Ну, оце, оце таке. Поки розмірів не даю. Розмірів повно в інтернеті. Дуже багато там таких копалок. Ну, вирішив я зробити. Скоро копати картоплю і буду пробувати. Ну, все, пока. Копаємо отакою лапою, тому що на двох стійках не йде. Щось вона отакі гру- Ну, це я побив уже. Тут були страшні грудоматче, виковирювало сантиметрів по тридцять, по сорок. О, трошки поменшали вже сюди нагору, наче. О. Тому копаємо лапою з однією стійкою. З двома стійками копати треба по м'якенькій, пухкенькій земельці. Тоді вона йде у мене дуже хорошо. Не хочу навіть і показувати, як я з нею промучився два рядки. А цієї взагалі немає проблем. Абсолютно. Риє все, що завгодно. Вона, мабуть, і дорогу на асфальтовану брила. Ну так.